Привітики! З вами на зв'язочку InScience, і я вітаю вас на черговому вебінарі Science for Kids. Сьогодні у нас з вами одна з нових рубрик, яка з'явилася в цьому сезоні і має назву «Цікавий дослід». І з Катериною Терлецькою разом ми з вами будемо створювати океан у склянці. Тож, наш вебінар буде складатися з трьох частин. Перша частина, яка і буде доступна вам в записі на Ютубі, це досліди з Катериною Терлецькою. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до обговорень. Цей вебінар ви можете слухати завдяки підтримці наших партнерів рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. І, звісно, трошечки хочу розповісти вам про нашу сьогоднішню спікерку Катерину Терлецьку. Катерина – математикиня, досліджує внутрішні хвилі океану і також співавторка книжки «Клімат у твоїх руках». Сьогодні ми вам покажемо цю книжку, і саме з цієї книги Катерина буде показувати деякі досліди. Катерино, привіт!
Привіт! Так, я ще раз представлюся, я науковиця, але я займаюся іноді трохи дивними речами, такими як, наприклад, пишу дитячі книжки. Єдине, що я пишу не сама, а мені дуже допоміг дитячий письменник Дмитро Кузьменко, який перетворив мої наукові висловлювання, мої наукові терміни на дуже-дуже доступну мову, яка зрозуміла. І ми написали таку книжку «Клімат у твоїх руках», тому що за допомогою експериментів, які описані в цій книжці, ви можете зрозуміти, як працює взагалі клімат, який складається з процесів, що відбуваються в океані та атмосфері, про те, як вони взаємодіють, океани і атмосфера, хто з них більш важливий, хто акумулює більше тепла і більше впливає, наприклад, на те, що відбувається на нашій планеті. Ну і взагалі питання, а що ми з вами можемо зробити для того, щоб запобігти тим змінам, які вже дуже активно відбуваються. І всі вчені в світі, які займаються кліматом, нам кажуть про те, що температура стрімко зростає, і зараз вже за останнє століття середня температура по планеті збільшилась на 1 градус. Але темпи зараз надзвичайно швидкі цього потепління. То що ж нам робити? Про все це ви дізнаєтесь в цій книжці. А я би хотіла з вами зробити кілька експериментів, їх буде два, в яких ви б могли доторкнутися до того, взагалі, що роблять вчені. Бо моя спеціальність – це математичне моделювання певних процесів. Але, окрім математичних моделей, можна робити якісь інші моделі. Тобто модель – це коли ми можемо якимось чином продемонструвати якийсь феномен, і в цій моделі мають відображатися якісь дуже важливі притаманні цьому процесу речі. От я хотіла створити в океані океан, модель океану, який би міг тут вміститися в, наприклад, склянку. От, скажіть мені, будь ласка, чи от це може бути модель океану, якщо ми просто візьмемо, нальємо в склянку води, чи схоже це на океан? Ну, в принципі, це вода, вона мокра, да? Щось схоже на океан, але ми знаємо, що океан, він, наприклад, солоний. Тобто для того, щоб це було більш схоже на океан, ми маємо додати до нього сіль. Тобто давайте в одній пляшці, в одній склянці в нас буде просто водичка, це буде якась така модель океану одна, а, наприклад, в іншому, а в іншій склянці ми зробимо такий солоний розчин, який більше схожий на океан. До речі, зараз ви бачите на екрані реальний океан в розрізі. Да? Ви бачите, що, наприклад, якщо подивитись температуру океану, то вона буде дуже суттєво змінюватися з глибиною. У нас наверху більш тепла вода, вона прогрівається сонечком, от, а в глибині вода холодна. І ще наш океан досить солоний. Тому от у нас одна скляночка – це прісна вода, а інша солона. І зараз ситуація в нас буде така, що ми, о, супер, що ми будемо використовувати кольоровий лід, який ми заздалегідь підготували для цього експерименту. У нас є, до речі, червоний і є синій. Але він нас буде означати дійсно холодну, холодну водичку. Тому мені здається, що синій це більш відображає суть процесу, який ми моделюємо. А в мене до вас зараз буде запитання. І запитання буде таке. Ми кидаємо три шматочки льоду, наприклад, в цю прісну водичку, і три шматочки, вони реально однакові, в Солону воду. І до мене до вас питання зараз. Як ви вважаєте, в якій склянці лід розтане швидше? Солоний, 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 прісне, прісна, прісна, сіль, сіль, сіль. Ну от якщо подивитися, то мені здається, що десь половина вважає, що в прісній, половина вважає, що в солоній. А процес вже, до речі, пішов, і ми можемо за ним спостерігати. Можна згадати, що, наприклад, ми посипаємо сіллю сніг, да, або ожеледицю, лід, і він наче починає трохи танути. Така ідея є. От. Але чи так воно в океані? Чи спрацює оця ідея в нашому океані? Якщо ми подивимось з вами, як відбувається процес, то ми бачимо, що коли лід тане в нас в прісній водичці, та, то ми бачимо, що холодна водичка, яка має більшу густину, та, тобто вона починає в нас занурюватися вниз. І ми бачимо, що, наприклад, оця скляночка з прісною водою, вона блакитна вся, да? Вона є блакитною. А коли ми помітимо, що відбувається в нас з льодом в солоній воді, то ми бачимо, що він тане абсолютно по-іншому. Да, я бачу вже відповідь, що солона не зафарбується. Навіть є версії, що вони в нас розтануть однаково. Але ми все ще спостерігаємо, насправді вони ще не розтанули, процес триває. Але ми вже помічаємо з вами, як дослідники, що процес відбувається абсолютно по-різному. І що відбувається в солоній воді? Бо лід в нас прісний, тобто та водичка, яка в нас є в льоді, вона є прісною. Є версія, да, що не розфарбує. Не розфарбовує нам океан, який солоний, він не розфарбовується. Хто може написати якісь версії, чому він не розфарбовується, що відбувається? Тому що сіль займає більше місця, ніж прісна вода. Дифузія не відбувається. Класно! Ви вже такі, дійсно, то щось зв'язане з дифузією. Це дуже слушна ідея. Із-за солі, бо солона та прісна не змішуються. Дійсно, тобто потрошку ми починаємо розуміти, що в цій ситуації в нас не відбувається перемішування. Да? Тобто тут в нас наш лід починає танути, і все, що з нього Вода, яка в нас отримується з того льда, вона вся на поверхні. І вона не занурюється в солону воду, тому що солона вода має більшу густину. Тому що солона вода тяжча, абсолютно правильно. Да? А в цій ситуації, що у нас відбувається? Солона водичка з льоду одразу у нас занурюється вниз. І відбувається перемішування. Да? От ми сказали про дифузію. Дифузія тепла і солі. Да? У нас тут відбувається. Тут вона вільно відбувається в прісній водичці, а тут ні. І що ми маємо в цій ситуації? До речі, ми майже вже закінчили експеримент. Якщо ми зможемо показати, що в нас на поверхні із нашим льодом відбулося, бо мені здається, що не видно. От, ми бачимо, що в солоній водичці у нас три шматочки льоду, а ще от, да, вони ще плавають, бачите, вони потанули, але не дуже. Утворили такий шар на поверхні холодної прісної води. А що відбулося в нас з цією водою, яка була прісна? Вже з цих шматочків льоду майже нічого не лишилося. А чи можемо ми показати, що там вже того льоду майже немає? Він набагато менший. От. Тому що вода, в якій знаходиться лід в прісній воді, яка оточує його, він більш теплий, вона більш тепла. А в ситуації з солоною водою наш лід оточує більш холодна вода, тому він не тане. І от таким чином ми з вами отримали реальний океан. Реальний океан, він шаруватий. Да? Те, що я вам показала, цю філіжанку кави. У нас є верхній шар, вершки, нижній шар – це кава. От, і ці шари, вони дуже погано перемішуються. Ось, але є певні місця на нашій планеті, де відбувається занурення холодної води вниз, а тепла водичка піднімається нагору. От, і таким чином утворюються океанічні течії. Ми зараз будемо з вами утворювати течії. Як ми бачимо, що в нас зазвичай в полярних зонах, оця пляшка, в нас ще склянка, вона відображає насправді полярні регіони, да? Коли солоний океан, а зверху у нас лід знаходиться. От і цей лід починає танути. І в певні моменти густина цієї рідини стає холодною, стає дуже важкою, і все ж таки вона починає занурюватися вниз на глибину. Та водичка, яка на екваторі прогрівається, вона піднімається нагору і відбувається, за рахунок цього відбуваються течії.
Ці течії називаються, система течій – це термохалінна циркуляція. Термо – це тепло, халін – це сіль. Тобто за рахунок того, що в нас є в різних місцях на нашій планеті різниця в солі і в теплі, от, і відбувається ця циркуляція, плюс обертання Землі. Ось ви бачите, як вона виглядає, ця термохалінна циркуляція. І серцями цієї системи є арктичні і антарктичні регіони. Це, власне, там, якщо от уявити собі нашу Землю як людину, а це наче кров, да, яка тече, яка наповнює, наприклад, глибини океану поживними речовинами з поверхні і кисень, який доставляється на глибини, от, то це є таке, як коло кровообігу нашої Землі. І, відповідно, Арктика і Антарктика – це є серце цієї системи. То, щоб це зробити, цей дослід, зараз Лена пішла мені допомагати, ми беремо ось такий пластиковий контейнер, це буде наш океан. Потім зараз Олена нам принесе дві пляшки. В одній з пляшок ми зробимо фарбовану теплу воду і фарбовану холодну воду. На пляшечках ми зробили маленькі отвори, через яких буде потрапляти рідина в наш головний океан. І таким чином ми з вами змоделюємо, що відбувається між регіонами екваторіальними, в яких в нас поверхня розігрівається і там тепла водичка, і регіонами Арктики, Антарктики, де формується така холодна, холодна маса води, яка має більшу густину. А якщо вона має більшу густину, то вона в нас буде занурюватися вниз. І, відповідно, такі системи, де холодна вода занурюється, а тепла також у нас по поверхні переміщується, от, вони формують такі течії, ну, наприклад, відома течія Гольфстрім. Да? Це тепла течія, яка в нас йде з Мексиканської затоки і обігріває, наприклад, Європу. Тобто зараз на цьому досліді ота течія, яка в нас буде зверху, тепла течія, наприклад, це є модель Гольфстріму. От, ще аналог Гольфстріму – це є течія Курошіо, яка так само нас омиває Японію. Так, вже в нас все майже є. І так, друзі, це в нас є тепла водичка. Прошу зауважити, водичка тепла. І ми маємо тоді, да,
Користуйтесь рукавичками, щоб не пофарбувати рученята, так як це зробила я.
Точно. У нас все. Тоді ми зараз.
І треба буде долити гаряче, бо воно вже трохи вилилось.
Да. Я вам теж дуже раджу, тому що ми дуже забруднили вже руки. Якщо ви будете робити такий експеримент, я дуже раджу вам скористатися ще якоюсь клейоночкою, щоб нас...
І, мабуть, перед тим, як фарбувати, ще потурбуйтеся, щоб ваш стіл був вкритий додатковим захистом. Отже, поки Катерина наливає, я, користуючись правами асистентки, не знаючи, про що вам тут розповідали, поки мене не було, скажу, що нам треба рідина двох різних кольорів, але при цьому бажано так, щоб ці кольори були не дуже насичені, щоб було видно, де який колір. Інакше просто яскравий колір дуже швидко.
Так, мені треба тримати дірочку і ще долити водички. Так, чи можеш ти долити водички?
Добре. Так.
А мені потрібен, боже мой, гарячий чайник. Оце в нас екваторіальні води, це в нас Арктика, Антарктика, тут у нас екватор.
Отже,
Так, тут теж у нас.
пляшка з холодною водою, тобто блакитного кольору, і пляшка з гарячою водою червоного кольору. Зараз ми так перемішуємо все.
Так, можна дірочки. Ага.
В пляшці вам треба, щоб у вас були дірочки знизу. Це для холодної водички, і зверху для гарячої.
Так, я вже запускаю в нас Арктику, Антарктику. Ми закрили ці дірочки, якщо ви бачите, да, це гаряче, це тоді холодно, і ми відриваємо.
Це ж гаряче. Щось виливатися буде.
Да? То ми бачимо течію, яка спливає. Дивіться, вона тепла і вона одразу піднімається вгору, ця тепла течія. От. А наша синя холодна течія, вона в нас, якщо ви подивитесь, вона в нас йде знизу. О, дивіться, як класно. Червона вверх.
А зелену ми не можемо додати колір?
Ну, давай спробуємо додати зелену.
Біля тебе ось ось.
Його треба якось розрізати. Це ми на ходу тут. Можна на ходу, так, оце в нас Антарктика, а це в нас екватор, який треба. Моделюємо з вами верхня течія, це є Гольфстрім. От, а нижня – це течія, яка утворюється от в тих серцях, яких я показала, в Арктиці, Антарктиці. Теплі течії рухаються по поверхні, це Гольфстрім, Куросіо. От, а холодні течії, вони рухаються вже в нижньому шарі. Це не так просто, як ми з вами тут зробили в наших домашніх умовах на кухні. От, але якщо в цілому, то ситуація приблизно така. І, до речі, ось ця течія, яку ми назвали термохалінною течією, яка виникає за рахунок різниці в солі і температурі, вона дуже повільна. От те коло, яке я вам продемонструвала, об'єм рідини проходить все це коло за 1000 років. Тобто ось таким чином наш океан переносить поживні речовини, переносить кисень з поверхневих шарів вниз. Це дуже-дуже повільний процес. І, звісно, ті кліматичні зміни, які тривають, вони цей процес починають трохи змінювати. От, і розуміння все ж таки цього дуже важливе, як на мене, але запам'ятайте одне, коли вам кажуть, що Гольфстрім зупиниться, це нонсенс. Тобто, в принципі, він може трохи послаблюватися, можуть виникати певні там меандрування, да, він починає виляти своїми течіями, якось по-іншому трохи перенаправлятися, але він ніколи не зупиниться. Тобто сценарій фільму «Післязавтра» ми точно не побачимо.
Дивіться, друзі, я от збоку помітила, як гарно зараз видно дійсно, що в нас тепла водичка червоного кольору ось тут зверху, а холодна блакитного кольору, ось бачите, понизу розташовується ось тут.
І бачите, червона наче хоче навіть опуститися, але все одно вона опускається до певного рівня, а холодна водичка у нас все одно знизу.
Так.
Як ми ці пляшки не... Що ми там з ними не робили, а природа є природа, і стратифікація – це є стратифікація. І от
Я думаю, варто розшифрувати, що таке стратифікація.
різниця температур. Ще раз, тепла на поверхні, холодна знизу. От. Більш прісна зверху, солона знизу. Вона має опускатися. Боже, яка краса. В книжці, окрім опису дослідів, ще є і відео. Всі 17 експериментів, які є в цій книжці, вони так само мають відео з проведенням експериментів. Ну, власне, як ми сьогодні дуже гарно його провели, це було, да, був експромт, але в нас все вийшло, ми все, що хотіли, вам продемонструвати. Але насправді на сайті Малої академії наук ви зможете знайти всі ці експерименти. І ми б хотіли, щоб ви обрали будь-які з цих дослідів і зробили його. Так.
Додатково пояснили, чому ви отримали саме такий результат разом з вашим персонажем, і надсилайте результати своїх дослідів а нам в наш телеграм-канал, як завжди, ви це знаєте. Якщо ні, можете відсканувати QR-код або знайти нас в телеграмі за нікнеймом Science for Kids, нижнє підкреслювання InScience.
Або, може, щось у вас вийде інше, якийсь інший результат експерименту, тоді повідомте обов'язково мені, бо це буде наукове відкриття. Я буду чекати.
Так, дякую за доповнення. Тож, на цьому наша лекційна частина, потихеньку навіть лекційно-експериментальна частина, добігає кінця. Наступні події, на які на вас будуть, на які ви будете чекати, а ми будемо чекати разом з вами. Це 21 березня вебінар Леоніда Горобця «Парниковий ефект. Що це таке та чи варто його боятися?» І наступного четверга, це буде 23 березня, на вас буде чекати ще декілька дослідів. А також хочу всім, хто нас переглядає на Ютубі і <laughs> хто залишається тут з нами в Zoom, нагадати, що у нас є Patreon, і ви можете нас там підтримати для того, щоб наш лекторій міг розвиватися і існувати надалі. До речі, зараз саме час поставити вподобайку нашому відео і підписатись на наш канал. Тож, до зустрічі на наступному вебінарі. Майте гарний тиждень. Па-па!